Сумчани ж зібрали гуманітарку для мешканців Маріуполя. Фуру завантажили будівельними матеріалами – цементом, дошками і шифером. Усе, що необхідно для відбудови пошкоджених після обстрілу будинків. Перша партія вантажу поїхала на схід наприкінці минулого тижня. І вже в неділю сумські волонтери повернулися назад. І не самі.
У шеренгу та у кілька рук працюють старим дідівським способом. Робота кипить. Вантажать ті, хто цим же рейсом їде на схід. Хлопцям по двадцять, і сьогодні разом із гуманітаркою вони їдуть воювати.
Трошки інший настрой зараз, розумієте? Все, дякую.
Тут же поряд і хлопці з сумських дворів. Кажуть, одразу відгукнулися на пропозицію волонтерів про допомогу.
Ну, какая разница, пятница, одиннадцать часов. Главное помочь тем, кто в Донецке, Луганске.
Сумчани назбирали близько двадцяти тонн гуманітарки. Організації, підприємства – всі відгукнулися. Завантажують продукти харчування та будівельні матеріали – цемент, дошки, шифер. Відправляють до Маріуполя, аби залатати зруйновані будинки.
Мы созванивались с мариупольской администрацией, и то, что они просили, мы по максимуму, то, что смогли, собрали.
Поїхали з гуманітарною місією, з такою ж самою повернулися додому. Причому не самі. Прихопили з собою родину Бутаріних. Бо виїхати звідти самотужки вкрай важко, каже родичка.
Бабушка больная, она, у нее ограничено передвижение, поэтому Сережина помощь была очень-очень кстати. И искали, долго искали, кто бы согласился, кто ездит, к волонтерам обращались, которые могли бы нам помочь.
С каждым наступанием сумерок, ночи, начинаются обстрелы. Даже сегодня днем было слышно недалеко, приблизительно полукилометра, автоматные очередя.
Залишили у Маріуполі чи не все життя – будинок, роботу, друзів. Але й чекати на смерть не стали, втекли, бо стріляють.
А мы под самым, как же, э, на Восточном, понимаете? И мы под самый, где блок поставил там, уже невозможно было.
Каждый день слышны выстрелы, а после той черной субботы мы все очень напуганы, дергаемся а, постоянно от каждого шороха.
Наразі родина обживається на новій території, жодних планів на майбутнє. Поки що у них абсолютна невизначеність. Утім, каже жінка, краще так, ніж розриви снарядів. Оксана Дацько, на часі новини.
Нагадую, щосуботи в ефірі нашої телерадіокомпанії виходить передача «Дорога на схід». Докладніше про волонтерів і гостей з Донбасу дивіться у суботу та неділю чотирнадцятого та п'ятнадцятого лютого.